Доброго зимового дня, малята, хлопчики і дівчата. К нам у гості завітала дівчинка Зима. Вона хоче разом з вами пограти цікаву зимову гру «Один багато». Пограємо, малята? Разом з дівчинкою Зимою ви будете розглядати картинки і називати, де один, а де багато. Подивіться на цю картинку і скажіть, де один дракон, а де багато драконів. Так, це один дракон, а тут багато драконів. Наступна картинка. Де один сніговик, а де багато сніговиків? Так, це один сніговик, а тут, малята, багато сніговиків. Молодці. Малята, де один пінгвін, а де багато пінгвінів? Так, це один пінгвін, а тут багато пінгвінів. А на цій картинці де один олень, а де багато оленів? Так, це один олень, а тут багато оленів. А на цій картинці де одна новорічна ялинка, а де багато новорічних ялинок? Так, це одна новорічна ялинка, а тут багато новорічних ялинок. А тут де одна новорічна кулька, а де багато новорічних кульок? Так, це одна новорічна кулька, а тут, малята, багато новорічних кульок. А зараз, малята, де один будинок, а де багато будинків? Так, це один будинок, а тут багато будинків. Молодці. А на цій картинці де один дарунок, а де багато дарунків?
Так, це один дарунок, а тут багато новорічних дарунків. А зараз, малята, спробуйте самі назвати, де один, а де багато. А батьки вам обов'язково допоможуть. Молодці, малята! Ось ми разом з дівчинкою Зимою і пограли в цікаву гру «Один багато». Дівчинка Зима і я кажемо вам, малята, до побачення.